Росіяни хочуть прорвати лінію оборони Збройних сил України на Покровському та Курахівському напрямках. Про це написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у Фейсбуці. За його словами, саме там Росія зосередила головні ударні сили. Їхня мета – вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Противник щоденно атакує позиції З С У і має перевагу в особовому складі та військовій техніці, написав Сирський. Поговоримо про це. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф», з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас.
Наші вітання вам, пане Денисе.
Доброго вечора.
Отже, Курахове-Покровськ, про що говорить цей напрямок, на який хочуть росіяни спрямувати свої сили? Про що говорить головком?
Ну, цей напрямок, він свідчить про те, що ворог намагається захопити Донецьку область. Це не є секретом, воно, вони ставили це завдання і в минулому році, і позаминулому році, і продовжують його ставити, і допоки вони е, будуть наступати, це завдання над ними буде, є, буде існувати.
Угу.
Тому це все лежить, скажімо так, в цій парадигмі.
Тобто це відбувається паралельно із наступом на Часів Яр, паралельно із наступом там на Красногорівку. Це все речі паралельні, і те, про що говорить головком, це просто його акцент в даний період часу.
Ну так, безумовно, і Часів Яр, і Красногорівка, те, що ви згадали, і на Покровськ, і, і на Курахове, і Вугледар, і навіть Лимано-Куп'янський напрямок – це все про Донецьку область.
Угу. Угу. А якраз давайте про Лимано-Куп'янський напрямок, зокрема ближче до Куп'янського, все ж таки про Харківщину будемо говорити далі. На кордоні з Харківщиною Росія концентрує війська для наступу. Про це у своєму звіті написав Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, у Білгородській, Курській та Брянській областях Р Ф зібрало близько п'ятдесяти тисяч військових. Однак росіянам не вистачить сил для захоплення Харкова, пише ай ес дабл ю, Інститут вивчення війни. Пане Денисе, п'ятдесят тисяч – це все ж таки великий, як на мене, контингент. І, можливо, якщо на не вистачає на захоплення, да, як припускає Інститут вивчення війни, але тим не менш це має бути велика військова операція. Наскільки небезпечною вона може бути для Збройних сил України?
Інститут вивчення війни, він користується інформацією аналітика Костянтина Машовця, аналітика групи «Інформаційний спротив». Він про це розповів, в принципі, на кілька днів раніше, ніж це, ці висновки, користуючись цими даними, зробив Інститут вивчення війни, який останніми днями взагалі, на мій погляд, користується відкритими джерелами від українських аналітиків.
Так.
п'ятдесят, п'ятдесят і, ну, приблизно п'ятдесят тисяч військовослужбовців Російської Федерації, вони базуються в складі угруповання військ «Північ» Збройних сил Російської Федерації, а це і Харківська область. Ну, тобто вони розпорошені mm-hmm. по периметру кордонів Сумської, перед Сумської, Харківської області. Тобто, якщо ми кажемо про ті війська, які зосереджені перед Харковом, то це приблизно тридцять п'ять тисяч, тридцять-тридцять п'ять, не п'ятдесят.
Коли починається ця операція, от добре, уточнення, зрозуміла ваша позиція про Інститут вивчення війни, про відкриті дані, але ми всі користуємося е, такими собі осінт-методами, да, пошуку відкритих даних.
Тобто, це...
Але як це починається? Тобто п'ятдесят тисяч, тридцять п'ять, ви кажете, е, в районі Харкова, безпосередньо на кордоні, так? Які ознаки? Зараз Харків постійно під обстрілами. Чи пов'язувати це з тими прогнозами про можливий наступ з того напрямку? Пане Денисе? Здається...
Так, так, так. Що зі зв'язком, вибачте.
Так, так. От про, про ознаки хотілося б більше поговорити, адже ми бачимо, що Харків і Харківщину постійно обстрілюють. От нещодавно застосували ФАБ проти села на Куп'янщині, там півтора, півтора тисячі ФАБ, півтори тисячі, да? Вперше такої потужності застосували зброю проти там одну вулицю, вулицю знищили повністю. Ці ознаки є е, підставами говорити про те, що от незабаром може початись цей наступ з Харківщ... на Харківщину?
Ці сили, які зараз концентруються там, але там справді є певне пересування в бік Харківської області, ну, напрямку Харківської області, скажімо так. Той саме Константин Машовець оцінює ці е, цифри у три тисячі п'ятсот, три тисячі сімсот військовослужбовців російської армії із е, числа Ленінградського воєнного округу, який тільки що був сформований, і в напрямку Харківщини е, перекидаються ці сили. Але е, якщо знову ж таки згадати два інтерв'ю Вадима Скібіцького і пана Павлюка, вони так само кажуть про небезпеку щодо Харківщини, але жоден з них не каже про прямий наступ на Харків, про штурм Харкова. Оцих сил, які зараз концентровані, навіть разом з тими силами, які зараз туди пересуваються, їх не вистачатиме для того, щоб штурмувати Харків, для того, щоб загрожувати, загрожувати цьому місту. Але можуть бути рейдові, очевидно, рейдові дії Російської Федерації, можна порівняти їх з рейдами Руського добровольчого корпусу, там Легіон Свободи Росії, які вони здійснювали відповідно на території Російської Федерації. Можливо, більшими силами. Тобто, якщо моделювати ситуацію, умовно кажучи, це один із сценаріїв можливих, от, для того, щоб було зрозуміло, що там може бути. Тобто російська армія заходить на територію України, займає якусь землю в Харківській області, там виконує рейди і відволікає наші війська для того, щоб їх звідти вибити. Mm-hmm. Тобто таким чином буде відволікаючий маневр для того, щоб ми не змогли там використовувати свої резерви, там, умовно кажучи, на сході, для того, щоб зупиняти наступ Російської Федерації там, на Часів Яр, на захід від Авдіївки, в бік Покровська, в бік Курахова і так далі. Те, що ви зараз кажете, бомбардування Харківської області і Сумської області, безпосередньо місто Суми, е, значить, піддалося атаками шахедів пару днів тому. Це м- частина взагалі от, діяльності Російської Федерації, яка спрямована на те, щоб створювати панічні настрої от, в цих регіонах, створювати справді видимість того, що вони там готують наступальні дії, для того, щоб там люди могли або там змусити людей звідти пересуватися, створити там юрбу біженців і таким чином розповсюджувати цю інформацію щодо наступу Російської Федерації, великого наступу на Харківщину, Сумщину. Це е, дії Російської Федерації, які спрямовані на те, щоб е, створювати паніку. Ну, фактично, е, фактично це от те, про що казав пан Вадим Скібіцький, коли казав, що Російська Федерація е, значить, має такий, знаєте, тришаровий, багаторівневий план щодо розхитування ситуації всередині країни. Це є частина цього плану.
Частина плану. Що ж, дякуємо, пане Денисе, вам за роз'яснення. Це важливо і для наших глядачів, які живуть, зокрема, в прикордонних регіонах, адже вони також мають розуміти, куди рухається ця ситуація. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф», був з нами на прямому зв'язку.